Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі на тему чотирикутники і різновиди чотирикутників. Для початку, знову-таки, необхідно пригадати, що являє собою кожен із тих чотирикутників, які ми з вами вивчали. Отже, давайте швиденько пробіжимося по тому, що ми вивчили. Значить, чотирикутник, ми з вами говорили, що це геометрична фігура, яка складається з чотирьох вершин і чотирьох сторін, які послідовно з'єднують ці вершини. Першим представником чотирикутників ми з вами вивчали паралелограм. І ще раз подивіться, будь ласка, як виглядає ця геометрична фігура і основні властивості паралелограма наступні. Протилежні сторони рівні, так, протилежні кути рівні, відповідно. Так, діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Так, тобто відрізочки, половинки діагоналей між собою однакові. Але діагоналі, зверніть увагу на це, між собою діагоналі у нього різні. І сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Наступним ми з вами вчили прямокутник, так? Тому давайте пригадаємо, що являє собою прямокутник. Прямокутник – це різновид паралелограма, значить ці його властивості паралелограма, які ми щойно повторили, вони і для прямокутника притаманні, але є специфічні, які відрізняють його від всіх інших чотирикутників. Перша властивість – це та, що у нього всі чотири кути прямі, так? І друга властивість, відповідно, що точка перетину діагонали прямокутника ділить його на однакові частини. Тобто діагоналі прямокутника між собою рівні. Це суттєва, будемо так говорити, ознака, яка характеризує саме прямокутник. Наступний чотирикутник – це у нас був ромб. І знову-таки ромб – це різновид паралелограма, значить всі властивості паралелограма для нього також зберігаються, але є специфічні. Да? У ромба всі сторони рівні, далі діагоналі між собою не однакові, але вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Так, і є бісектрисами відповідних кутів ромба. Знову таки, це, будемо так говорити, специфічні властивості, які характеризують саме ромб. І ще один чотирикутник, який ми з вами вивчили, так, наступний, точніше, це був квадрат. Значить, квадрат, відповідно, це чотирикутник, у якого всі сторони однакові, так, але і всі кути по дев'яносто градусів, да, тобто можна дати різні означення квадрату з точки зору різних геометричних чотирикутників. Але У нього теж свої які специфічні властивості в тому, що діагоналі у нього однакові, і діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, чого да, дуже схоже на ромб. Так, те, що у нього всі кути по дев'яносто градусів дуже схожі на прямокутник, так що діагоналі є бісектрисами кутів, знову-таки похожі властивості на ромба, і, відповідно, те, що діагоналі між собою однакові, знову-таки, да, як прямокутнику. Тому квадрат – це гібрид, можна так сказати, да, прямокутника і ромба. Враховуючи все це, ми з вами різні властивості можемо використовувати для розв'язування задач. І ще один представник чотирикутників – це трапеція. І знову таки трапеція, якщо ми говоримо про довільну трапецію, то це чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні, які називаються основи, і є дві інші непаралельні або бічні сторони. Відповідно, для трапеції вона може бути простою, тобто, ну, довільною, де всі чотири сторони, будемо так говорити, різні, да, за своїми довжинами. Може бути, відповідно, рівнобічною трапецією, це коли бічні сторони між собою однакові, і для рівнобічної трапеції характерні свої властивості. Кути при основі рівні, тобто ось ці кути між собою рівні, да, і ось ці кути між собою рівні. Діагоналі однакові, так, і, відповідно, на цьому можна знову-таки розв'язувати задачі на трапеції, базуючись на теорії. І є ще таке поняття, як прямокутна трапеція. Це коли одна із бічних сторін утворює з основами кути по дев'яносто градусів. Знову-таки, враховуючи все це, давайте спробуємо порозв'язувати тепер задачі. Задача номер один. В паралелограмі А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О, причому А О дорівнює три сантиметри. Знайдіть А С. Знову таки, для того, щоб розв'язати на перший погляд, да, є варіанти відповіді, але пам'ятаємо, що треба для початку схематично зробити малюнок, для того, щоб зрозуміти, що нам дано і що нам треба знайти. Значить, є паралелограм, так, відповідно, підписуємо його А, Б, С, Д. Точка О є точка перетину його діагоналей, і тепер сказано А О дорівнює три сантиметри. Треба знайти А С. Коли ми тепер візуалізували, да, наш Паралелограм, ми тепер розуміємо, що від нас хочуть. Да? Давайте звернімо увагу, А О – це є половинка, так, нашої діагоналі А С. Значить, А С нас просять знайти, і ми з вами щойно зрозуміли, що А С буде складатися із двох діляночок А О. Так як А О три сантиметри, то тоді, відповідно, два помножити на три буде шість сантиметрів складати наша діагональ А С. Значить, в даній задачі відповідь у нас буде А. Наступна задача. Сума двох кутів ромба дорівнює сто градусів. Знайдіть всі інші кути ромба. Да? Знову таки, давайте спробуємо, значить, замалювали ромб, я нагадую, да, давайте підпишемо його знову таки схематично, А, Б, С, Д. Для ромба характерно те, що у нього всі чотири сторони між собою однакові і протилежні кути в нього рівні, тобто кут А буде дорівнювати куту С, кут Б буде дорівнювати куту Д. Кут Б буде дорівнювати куту Д. І оці кути нас просять знайти. Причому сказано, що сума двох кутів дорівнює сто градусів. Знову таки, давайте поміркуємо, які два кути нам слід в цьому випадку взяти, про які, тобто два кути, мова йде. Які є варіанти? Варіантів є два. Це кути, які, наприклад, при одній стороні, або все ж таки це протилежні кути. Про які кути мова йде в задачі. Знову таки, якщо ми пригадаємо, а зараз саме на це розраховується розв'язання задачі, що у ромба протилежні сторони вони паралельні, значить сума кутів, наприклад, які при одній стороні, наприклад, кут А і кут Б, в сумі повинні давати сто вісімдесят градусів. А у нас за умовою сказано, що сума двох кутів сто градусів. Значить, уже мова не йде про ці два кути. Очевидно, мова йде про протилежні кути, тобто про ті кути, які між собою однакові. Значить, наприклад, да, нехай кут А і кут С в сумі це будуть сто градусів, які у нас є. Якщо вони однакові, то значить кут А дорівнює куту С і дорівнює п'ятдесят градусів. Правильно? Значить, уже варіанти е, у нас два кути по п'ятдесят градусів. Щоб знайти тепер два інших кути, наприклад, кут Б і кут Д, давайте розглянемо знову-таки те, що ми сказали, кут А плюс кут Б в сумі повинні давати сто вісімдесят. Значить, кут Б, щоб знайти, треба від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят градусів, тобто градусну міру кута А. І таким чином ми отримаємо сто тридцять градусів. А так як кут Б у нас дорівнює куту Д, то відповідно кут Д теж буде сто тридцять градусів. Значить, в нашому випадку варіант відповіді який?
Так, два кута по п'ятдесят і два кута по сто тридцять градусів. Це у нас варіант відповіді ось цей. В п'ятдесят, сто тридцять, п'ятдесят і сто тридцять. Наступна задача. Один із кутів рівнобічної трапеції дорівнює сто двадцять три градуси. Знайдіть решту кутів цієї трапеції. Знову таки, схематично давайте зобразимо, тобто пригадаємо, що таке рівнобічна трапеція. Значить, це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, це є основи трапеції, в нашому випадку це Б С і А Д. А бічні сторони А Б і С Д – це два однакових відрізки по своїй довжині. Це раз. І по-друге, одна із властивостей рівнобічної трапеції – це та, що кути при основах однакові, тобто кут А, кут А в нашому випадку дорівнює куту Д, а кут Б дорівнює куту С. Значить, знову таки, нам достатньо знайти з вами по одному, да, і автоматично знайдемо інше. І от тепер сказано, один із кутів рівнобічної трапеції сто двадцять три градуси. сто двадцять три – це тупий кут, ясна річ, що це, наприклад, ну, нехай буде кут Б, да, сто двадцять три градуси. Значить, знову таки, автоматично ми що будемо знати? Що і кут С теж буде сто двадцять три градуси. Значить, залишається знайти тільки градусну міру або цього, або цього кута. Знову таки, так як Б С паралельно А Д, то кут А плюс кут Б разом повинні давати сто вісімдесят градусів. Якщо кут Б сто двадцять три градуси, то щоб знайти градусну міру кута А, треба від ста вісімдесяти відняти сто двадцять три градуси. І таким чином ми з вами отримаємо п'ятдесят сім градусів, це градусна міра буде кута А. А так як кут А дорівнює куту Д, як кути при основі, так, то теж буде п'ятдесят сім градусів. Ну, отже, тепер шукаємо відповідь. У нас один кут сто двадцять три і два інших по п'ятдесят сім. Значить, сто двадцять три, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, відповідь варіант А нас влаштовує. Наступна задача. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо їхні довжини пропорційні числам два, три, чотири, п'ять, а периметр цього чотирикутника дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Знову таки, у нас не сказано конкретно, який чотирикутник, так, але ми з вами розуміємо, що якщо мова йде про опуклий чотирикутник, то це довільна геометрична фігура, яка складається з чотирьох, наприклад, да, сторін. І, відповідно, ці чотири сторони, знову таки, периметр, давайте пригадаємо, периметр будь-якого чотирикутника – це дуже, ну, це сума всіх його довжин сторін. Тобто, якщо у нас є чотири сторони, значить периметр ми запишемо як суму цих чотирьох сторін. А от тепер сказано, що ці сторони А Б, Так, відноситься до Б С, пропорційність, да, до С Д і до Д А як числа два до трьох, до чотирьох і до п'яти. Так, і весь периметр за умовою сказано п'ятдесят шість сантиметрів. Знову таки пригадуємо, як тільки десь оце пропорційні числа, автоматично ми приводимо коефіцієнт пропорційності х. І, відповідно, пропорційності х. Тоді у нас сторона А Б буде дорівнювати перше число – це два помножити на х, сторона Б С буде це друге число три помножити на х, С Д – це третє число чотири помножити на х, і Д А – це останнє число п'ять помножити на х. І ось тепер сума всіх цих сторін дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Ми можемо скласти рівняння, що ми з вами зараз і зробимо. І знайдемо, чому ж дорівнює оцей коефіцієнт пропорційності х. Склали рівняння, тепер, відповідно, зводимо подібні. чотирнадцять ікс дорівнює п'ятдесят шість, звідси х буде дорівнювати чотири, так, сантиметри. Тепер ми можемо з вами визначити, наприклад, тоді сторона А Б, да, це буде два ікс, тобто два помножити на чотири – вісім сантиметрів, сторона Б С три помножити на х, три помножити на чотири – дванадцять сантиметрів, сторона С Д чотири ікс, чотири на чотири – шістнадцять сантиметрів, і сторона Д А, це у нас п'ять помножити на х, двадцять сантиметрів. Таким чином ми шукаємо сторони нашого чотирикутника. Ось ми їх знайшли. І ще одна задача. Знайдіть більшу основу рівнобічної трапеції, діагональ якої перпендикулярна до бічної сторони і утворює з більшою основою кут тридцять градусів, а менша основа дорівнює десять сантиметрів. Отже, знову таки, да, замальовуємо те, що у нас задано в умові задачі. Рівнобічна трапеція, давайте ми її підпишемо, А, Б, С, Д, відповідно. Рівнобічна, значить, бічні сторони у неї однакові. Далі сказано діагональ трапеції перпендикулярна до бічної сторони. Тобто кут між діагоналлю, наприклад, А С, да, і стороною С Д дорівнює дев'яносто градусів. Тож давайте ми замалюємо цю діагональ.
Отже, ось наша діагональ А С, я трошки витягнула трапецію, щоб було у нас більше красивий малюночок. Так, ось наш кут дев'яносто градусів. Так, далі сказано, що, ще раз читаємо, діагональ перпендикулярна до бічної сторони і утворює з більшою основою кут тридцять градусів. Значить, діагональ А С, більша основа це у нас А Д, значить, ось тут у нас градуси тридцять градусів. Менша основа дорівнює десять сантиметрів. Менша основа трапеції десять сантиметрів. Треба знайти більшу основу, тобто А Д. Яким же чином можна розв'язати цю задачу? Знову таки, давайте підемо, враховуючи наші знання щодо прямокутного трикутника і щодо взагалі, да, трикутників. Для початку давайте розглянемо основу Б С і А Д і січну А С. В цьому випадку кут С А Д, ось цей тридцять градусів, і ось цей кут, який я зараз позначу, Б С А, вони є внутрішні нахрест лежачі кути, і тому тут теж буде градусна міра тридцять градусів. Тепер, якщо ми візьмемо повністю кут Б С Д, так, кут Б С Д, то він буде складатися із двох частин, це ось цей шматочок Б С А тридцять градусів, і відповідно плюс за умовою у нас сказано, що кут А С Д, ось цей дев'яносто градусів, плюс дев'яносто градусів, значить це буде сто двадцять градусів. Значить кут Б, так як він дорівнює куту С, давайте ми зазначимо в трапеції, він теж буде сто двадцять градусів, значить тут у мене сто двадцять градусів. Тепер розглянемо трикутник наш А Б С. Що ми в ньому знаємо? Ми знаємо, що кут Б у нас сто двадцять градусів, кут С у нас тридцять градусів, значить я можу знайти в цьому трикутничку кут А. Він буде дорівнювати, так як сума кутів трикутника сто вісімдесят, значить сто вісімдесят мінус сто двадцять мінус тридцять, і відповідно теж буде дорівнювати тридцять градусів. Тобто ось тут теж у мене буде тридцять градусів. Це ми довели. А тепер давайте подивимось, що у нас виходить. Значить, у нас виходить ось цей кут тридцять градусів, цей кут тридцять градусів і трикутник А Б С. Значить, цей трикутник А Б С у нас буде рівнобедрений за ознакою, що кути при основі однакові. Да? Значить, тоді бічні сторони, тобто А Б і Б С є бічні сторони, вони теж будуть між собою однакові. Значить, відповідно, трикутник рівнобедрений, так, і А Б буде дорівнювати Б С і дорівнює десять сантиметрів. Значить, сторона А Б, бічна сторона нашої трапеції, в даному випадку дорівнює меншій основі Б С. Значить, відповідно, С Д, так як це бічна сторона трапеції, рівнобічної теж буде десять сантиметрів. Значить, дивіться, ми знайшли С Д. І тепер наступний крок. Давайте так, перший, другий, тепер третій у нас крок буде. Розглянемо трикутник А С Д. Трикутник А С Д. Що ми про нього знаємо? Кут С дорівнює дев'яносто градусів, значить, це прямокутний трикутник. Кут А дорівнює тридцять градусів. І у нас є катет, який знаходиться навпроти кута в тридцять градусів, так, десять сантиметрів. А тепер пригадуємо, за властивістю катет, який лежить навпроти кута в тридцять градусів, відповідно в два рази менший за гіпотенузу. А гіпотенузою якраз і буде наша сторона А Д. Значить, зазначаємо, А Д буде дорівнювати в два рази більше за сторону С Д. Значить, два помножити на десять дорівнює двадцять сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли більшу основу нашої трапеції, яка виявилася рівною двадцять сантиметрів. Ось таким чином, бачите, опираючись на знання з попередніх знань з геометрії, трикутники і плюс властивості чотирикутників, ми сьогодні з вами порозв'язували задачі. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.